Друзі, доброго дня.
Це одного хазяїна, а це, а це другого хазяїна.
Ага. Я в селі Леухи. Дивлюся, такий цікавий ціленький будиночок. Е, город іде до ставка. Не видно за деревами, зараз все покажу. Єдине, що криниця ось їхня. Ну, від хати вона недалеко. І тянуть зараз по вулиці. Ось бачите, зараз ведуть воду централізовану. І газ в хату не заведений, але йде біля паркану. Проходить труба.
І ти бачите, що воно у центрі, у центрі.
Да.
Тут і до магазину, тут і до магазин рядом. А в керниці водичка дуже добра, дуже добра.
Да, каже бабушка, вода дуже хороша в криниці.
Да.
І це, ну, як майже центр села, вулиця не асфальтована. Але я спускався туди нижче, там вже асфальтна, бо я заїхав полем.
Да.
Каже, баб, ну, нижче тут метрів триста, великий магазин, бар такий здоровий построєний.
Дай тільки хазяїна, та й, та й тут усі порядки понаводять.
Да. Е, хата, я так, вона мені виглядає як кирпічна, але внутрі виложена чи саманом, чи глиною. Бабушка щось не може поняти. Ну, вона ніде не репає, хата. І стіни, як наче такі утеплені. Або глина, або саман. Зараз в хаті роздивимося. Ну, всі углі цілі, все.
Бачите, ми тоді і облісовку робити, і тут, і там, і кругом.
По сусідству нікого нема. Заріс
І що?
будиночок. Ага, тут ось колись було, але я думаю, що це не критично зовсім. Так, тут у вас що, вишні? Яблуко.
Тут і груша є, тут і це, тут усе, і горіхи.
І груша. Багато фруктових дерев насаджено.
І я ж кажу, що такого, та й тоді можна все, як то буде, то по, зробить по-своєму.
Горішок є. Ну да.
Це зробить по-своєму.
Накрита хата жестю. Тут все ціленьке наче.
Так, трохи тут зерно складене. Так, отака прихожа. Нагору я не лазив. Стеля чиста скрізь по хаті. Так, це кухня, я так розумію.
Це кухня.
Да.
Груба тут є, груба у спальню є.
Ага.
Є грубо.
Грубе працюючі, всі казали.
А доски крепкі, доски тут крепкі, тут перестеляти його не треба. Таке.
Добре, візьмемо до уваги.
Да.
Так, тут як прихожа така якась кімната, да.
Прихожа теж гарна, гарна, просторна.
Ну, тут повноцінна кімната, як на мене. То нельзя сказати, що це повністю прихожа. Да, доски на полу дійсно широкі, такі чути, що грубі. Так, є спальня ще одна. Кухня, прихожа, зала, ой, спальня і є ще зал, який не отоплюється. Оце зал.
Вікна подвійні. Що такого?
М, Ще й вікна подвійні дерев'яні. Трошечки тепліші, може. Ну, вікна, до речі, такі враження, що вони ціленькі, крепкенькі. Не можна сказати, що вони випадаючі. Сквозняки тут через них. Так, дивимося на дворі.
Можна вже замикати.
Да, закривайте. Такий дворик. Ці споруди, комори, звісно, в хужому стані. Но сама хата непогана.
Більш-менш можна її відновлювати. Якщо впиратися в ставки, так як я собі підшукую, ну вже бачите, да? Зараз підійдемо.
Підашки теж обшальовані. Усьо. Тут підашки обшальовані, тут нічого не треба ро- робити.
Ага. Так, є льох, чи погріб, чи льох. Але одне я раніше не звертав уваги, а мені написали тут драбина. І якщо люди літні, то ну так кажуть, що
Можете влізти по драбині, подивитися, як там усередині.
кажуть, що сухий льох, здоровий.
Надіжно, це і погріб такий камінний, надіжний.
Надіжний, бабушка каже. Так, ну тут ще більш-менш все нормально. А ну давайте далі підемо. Тут одна коморка. Ну тут вже трохи потребує або ремонту, або,
Як жити, це цей, а це.
або під знос.
Те, що і корову тримати, і свині тримати, все тримати.
Да, зараз такий час, що треба все тримати.
Да.
Як мінімум вчитися. Так, я спустюсь до ставочка, добре туди? Так, є ще курничок отакий. Можна курочок заводити. Так, тут також вишні бачу, яблука, горіх здоровий. Це вже сусідські, мабуть, вишні. Так, друзі, от такий город. І отакий ставок величезний. Я ще не ходив, зараз подивимося. Е, значить, по будиночку. Ціна будинка п'ять тисяч доларів. Е, двадцять соток землі все разом з двором і з городом. Е, з документами все нормально, сказали. Можна продавати. Газ іде по вулиці. Е, водичка, криниця коло двору, коло хати. Ну, я вважаю, що вона недалеко. Це нормально. Централізовану бачили, зараз якраз тянуть. Хоч війна, але бачу, що по селам, вже в двох селах я бачу, що ну, проводять воду людям централізовану.
То, значить, жити будемо. Село Леухи називається якось так. Я напишу в описі точно, бо до Умані сімдесят кілометрів, до Гайсина тридцять кілометрів. Це вже Вінницька область. Село таке середнє, не вимираюче, але й не можна сказати, що сильно розвинуте. Ну, як ви поняли. Є в селі магазини, є медпункт, є школа, є церква. Церква тут неподалік, зразу вулички метрів двісті. Магазин один я бачив метрів триста, там і бар, і магазин. Але бабушка сказала, що в другу сторону десь ближче, я його не бачив. Є магазини. Не знаю, як транспорт їздить, не спитав. Але ну, все одно кілька автобусів до Гайсина повинно бути, бо немає в нас такого, що нічого не їздить. Село асфальтоване, але ця вулиця чогось така насипна. Бо їхав я по асфальті, звернув на вулицю, вона така земля. Ну, я думав, всипана вона, але ви бачили. Ставок, на жаль, не видно за деревами, який він, але бачу, що ставок здоровий. Реально здоровенний. І ще тут такі галявинки собі внизу. Коротше, непогане місце для того, хто хоче жити в селі біля ставка. Мати город, ставочок, хатинку собі. Доволі непогано. Газ, воду можна завести. Далековато трошки від Гайсина, звісно, тридцять кілометрів. Ну, можливо, полями є ближчий шлях, я по навігатору подивився, просто бо їхав другими селами, заїжджав, тут засікти не зміг. Все, друзі, такий будинок, кого зацікавить, пишіть в Телеграм. Посилання в описі. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки. Ставте лайки, якщо є за що. І гарного вечора вам. До побачення.